Із першого грудня для жителів Рівненщини змінилися платформи для передавання показників лічильників газу. Від сьогодні онлайн-сервіс та мобільний застосунок сто чотири ю а, який раніше опрацьовував абонентські показники, не функціонує, повідомила очільниця обласного центру обслуговування клієнтів Рівнегазу Віта Співак.
З першого грудня свої показники можуть передавати на будь-який сервіс «Нафтогаз України». Це може бути, по-перше, особистий кабінет MyGas точка ю а на сторінці «Нафтогазу», це може бути чат, чат-бот газ точка ю а у Вайбері або Телеграмі, короткий номер сорок шість сорок сім ес ем ес-повідомлення, а також за номерами телефону.
Такі нововведення пов'язані із тим, що двадцять дев'ятого листопада Рівнегаз перейшов під управління групи «Нафтогаз».
Це обумовлено в першу чергу необхідністю вирішення стратегічних енергетичних завдань, що стосуються надійного захисту критичної інфраструктури, а також швидкого реагування у разі ворожих атак.
Рівнянка Галина Носуленко прийшла до клієнтського простору «Рівнегазу», аби уточнити стан свого особового рахунку. Зі слів жінки, онлайн-сервісами чи мобільними застосунками для передачі показників газу не користувалась. Тому, додає, нововведенням не цікавилась.
У мене кнопочний телефон. Приїжджаю з льонокомбіната, приїжджаю і, і даю. Кожен місяць їжджу, здаю показники, а зараз грудень, то я вирішила до оператора, щоб уточнити, щоб не було ніяких ні боргів, ні порозумінь.
Раніше я передавав показнички через чат-бот і, в принципі, з приходом НАК «Нафтогазу» теж планую передавати через чат-бот, тому що це зручно, швидко. Що вже на офіційній сторінці викладена інформація з приводу того, як передавати показники.
Період передачі показників для споживачів не змінився. Він триває з першого по п'яте число щомісяця, пояснила Віта Співак.
Реквізити для оплати за доставку газу, банківські рахунки на даний момент залишаються незмінними. Про будь-які зміни ми повідомимо на своїх офіційних сторінках. Споживачу необхідно вказувати особовий рахунок, відкритий в «Нафтогазі», який розпочинається на двадцять дев'ять та містить в собі дев'ять цифр.
За інформацією з офіційного сайту «Нафтогазу», акціонерне товариство «Рівнегаз» стало двадцять другим облгазом, що перейшов під управління групи «Нафтогаз». Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.